Привіт і слава Україні! Отже, друзі, сьогоднішню нашу з вами зустріч хотів би, скажімо так, присвятити декільком темам, які стосуються міжнародки і дуже важливі для України. Отже, починаємо з самого початку. Вперше за всю історію, як заявило правосуддя Сполучених Штатів Америки, гроші, які були затримані, там конфісковані в російських олігархів, один із них, перша ластівка, вже пішли на відшкодування збитків, завданих війною в Україні. Ну, ще вони сюди фізично не приїхали, ті гроші, але тим не менше рішення вже прийняте, і це я радий вас повідомити. Отже, російський олігарх, такий є в них там Малофєєв, ну, поліняв на певну суму коштів, яку заарештовано було в рамках американського правосуддя, пов'язану з відмиванням, з обходом від санкцій і так далі. Тобто ці кошти підуть на відновлення України, і це є знаково. Але знаково є і інше. Тепер мені зрозуміло, чому пан Арахамія так рятував відомого олігарха російського Абрамовича. Ну, він йому мало не статус миротворця присвоїв і, чесно кажучи, намагався пролобіювати, скажімо так, можливість для Абрамовича уйти від західних санкцій. Ну, не було би радість, якби не була би видно наружу зрада. І це є знакове питання для нас, для українців, тому що росіянці, вони ховали свої гроші геть не в російських банках. Вони намагалися ховати їх на Заході, в тому ненависному Заході, який вони поливають брудом з усіх своїх медіапомийок, спонсоруючи війну. Це є дуже добре. Але хотів би звернути увагу і на інший скандал, який зараз розгорається на західних медіа, і це є правда. Wall Street Journal, значить, опублікували статтю, де чітко вказали на турецькі компанії, котрі допомагали росіянам обійти санкції. І ви знаєте, чесно кажучи, ну, мене це надихнуло на такі роздуми. Ну, невже там настільки все погано і не розуміють, що якщо фірма носить, наприклад, там назву тактичне ракетне озброєння Російської Федерації, то це є фірма, яка потенційно може бути під санкціями. Ну і це є фірма аж ніяк не пов'язана з, не знаю, там, з випуском хліба. Тобто турецькі компанії на цьому заробляли, звичайно, перепродуючи американські, до речі, певні речі для росіянців під час війни. Так, саме під час 2022 року. І те, що це зараз стало предметом розслідування, те, що це знайшли журналісти, я думаю, це має мати наслідки не лише для цих турецьких компаній, а це має мати наслідки для всіх компаній в Європі. Я думаю, що з цього приводу, скажімо так, законодавство тих країн мало би якось відреагувати, і законодавці тих країн мали би теж відреагувати. Тому що, ну, Підживлювати фінансово, але і технологічно російського агресора, ну, це є неприпустимо. Фірма, наприклад, там Промтехнологія, яка теж російська фірма, котра теж закупала певного роду обладнання через турецькі компанії, вона взагалі спеціалізується на виготовленні гвинтівок для російських військово-морських сил. Тобто, розумієте, ми сьогодні стикаємося з тим, що світ є досить цинічний і він не є україноцентричний, це точно, тому що все рівно бізнес намагається, скажімо так, заробляти на війні, на крові. І це є ганебне явище, і нам з цим приходиться жити. І нам все рівно робити свою роботу і далі воювати. Ну, також з міжнародки хотів би звернути вашу увагу на останні заяви грузинських партнерів, зокрема президентки Грузії, що вона би бачила би майбутню угоду, мирну угоду Росії та України, яка відбудеться, ну, звичайно, після нашої перемоги. От, так от вона би хотіла би там бачити тези про те, що про Абхазію, яку би мали би росіяни повернути Грузії. Розумієте, в чому цинізм? Я вам поясню. Цинізм полягає в тому, що коли була грузинська війна, коли Росія напала на Грузію і почала віджимати певну частину території, то Україна по, ну, скажімо так, за дуже лайтовою ціною постачала грузинам системи протиракетної протиповітряної оборони, так звані БУК. Ми всі пам'ятаємо, це досить непогана розробка, яка, в принципі, в нас є на озброєнні, і нам вони зараз конче треба. Так от, грузини напроч відмовилися нам їх повернути, чи відпродати, чи просто подарити, чи за гроші дати можливість викупити. Вони просто відмовилися, сказали, що вони цього робити не будуть. І тут же відкрили кордони для російських покидьків, які нібито втікаючи від, скажімо так, від санкцій, свалили з Росії і не будуть наводити порядок в себе в країні, а будуть розкачувати руський мір в країнах Європи, в тому числі в самій Грузії. Тому, чесно кажучи, цей цинізм, ну, на сьогоднішній день, мені здається, ну, він зашкалює. Тобто, вибачте, на чужому хренові в рай заїхати. Перепрошую за таку жорстку розмову, але пані президентка Грузії мала би розуміти, що в житті не все так однозначно. Пустивши до себе росіянців, ви вже будете мати проблеми. За росіянами приїде русский язик і русский мір. І ви це дуже добре знаєте. Напевно, в когось дуже коротка флешка в голові і дуже коротка пам'ять. В нас пам'ять хороша, і ми це все пам'ятаємо. Отже, їдемо далі. Далі їдемо по темі, яка, можливо, зараз не дуже популярна, а можливо і навпаки, затроне тих, хто розуміється на тому, що я хочу сказати. Отже, позвонив до мене мій побратим, він же Сергій Мороз, Горець, позивний, Горець менший, бо у нас в Айдарі в 2014 році було два горця, старший і менший, два брати рідних, які живуть на Харківщині і пішли захищати Україну з перших днів війни. Старший до сих пір воює в батальйоні Айдар, а менший на сьогоднішній день, отримавши поранення при захисті незалежності України, отримав кульове поранення, скажімо так, ну, має проблему, госпіталя, купа операцій, розвалена куля десь там біля хребта. І це все є великі проблеми. Але з чого приводу я хотів би цю тему підняти? Отже, дзвонить до мене мій побратим і каже: слухай, Зула, ти знаєш, тут твориться? Я отут в одному з госпіталів, ну тут просто жесть. Відношення до військовослужбовців, лікарі, медики, ті, що тут у нас оперують, все супер. А от далі починається непобідімая наша бюрократія. От. Отже, кожен військовослужбовець після поранення, можливо, хтось не знає, має пройти військово-лікарську комісію, яка має встановити ступінь його придатності, чи все нормально, чи він вже здоровий, чи обмежено придатний, чи взагалі, можливо, в людини проблеми. І сусід по палаті цього мого побратима якраз зайнявся тим обходом лікарським, скажімо так. І що ми маємо? І ми маємо, що він записався на прийом до лікаря-невропатолога в чергу 628 номером. Я нагадаю для тих глядачів, котрі не в курсі, військова частина дає на проходження таких комісій до 2 тижнів, якщо я не помиляюсь. 2 тижні людині пройти комісію. Як він може за 2 тижні пройти комісію, якщо він 628 в черзі до лікаря одного, а комісію проходить не одного лікаря, їх там дуже багато. Регістратура теж там своя черга, до лікаря-невропатолога своя черга, до інших лікарів кожного своя черга. А давайте не забувати, що хлопці після поранень. Добре, якщо він там просто проходить там комісію, далі їде, вилічився, все, отримав свої там виплати, компенсації, тому що заключення комісії якраз і є підтвердженням того всього процесу, в тому числі і для виплат військовослужбовця. Тому, звертаючи увагу на цю проблему, хочу сказати, що це є ганебне явище відношення до нас. Так, до нас, до військових. Я дуже добре пам'ятаю свої перипетії, але Богу дякувати, якось так скажем, не було в мене такої великої черги. Ну, можливо, так мені повезло. Але тим не менше, ми знаємо, що такий же самий скандал піднявся у іншому госпіталі на Львівщині. І це теж питання, яке навіть дійшло вже до омбудсмена захисту права людини Дмитра Лубінця, і вони якось там відреагували. А відреагували як? Ну, зафіксували факт, де хлопці з пораненнями на костилях, там з палочками стоять в чергах. І ця черга не одну добу, не дві доби, а вони стоять в чергах тижнями. Друзі, ну чесно кажучи, хто-небудь пам'ятає прізвище міністра охорони здоров'я? У нас проблеми з лікарями. Я розумію, що багато хто виїхав, незважаючи на воєнний стан, просто уїхали, да, будучи військовозобов'язаними, бо медики у нас військовозобов'язані, але тим не менше, я розумію, що зараз дуже великий наплив поранених. Я розумію, що дуже багато лікарів хороших на передовій, вони рятують наше життя. Але нам потрібно врегулювати це, ну хоча б залучивши Мінцифри. Так, зробити ті черги хоча б електронними. Ну ви собі навіть не уявляєте, як це стояти, коли тебе болить спина, а ти стоїш в черзі тижнями, щоб попасти до лікаря. Другий момент. Будучи на лікуванні, мій побратим з тим пораненням Він скаржиться на те, що в нього є проблеми зі спиною і хотів би попасти до лікаря-невропатолога, а те відділення, в якому він лежить, там невропатолога свого, звичайно, нема. Це зовсім інше відділення. Йому кажуть, ну то на ВЛК скаже, що тебе там болить. Ні, на ВЛК вже пізно казати, це поки він лежить, так треба ж дати, напевно, йому направлення, щоб він мав піти можливість на сусідній поверх. І, можливо, його там вже треба доліковувати. Операцію зробили, ну окей, а далі що? До чого я це все веду? Оця от бюрократична тяганина, вона нас вбиває більше, напевно, ніж брехня деяких можновладців з приводу тих чи інших подій. Але сьогодні ми не про брехню, а ми сьогодні про бюрократію. Отже, я привертаю своїм відео і хочу привернути вашу увагу, і я дуже вас буду просити зараз саме час підписатися на мій канал. Дуже вас попрошу, крім підпису, зробити, звичайно, перепост, поставити вподобайку і написати свій коментар. Таким чином, це відео зможе побачити набагато більше людей. Ну і, звичайно, вашою оцінкою є та кнопочка під низом відео, яка зветься спонсорство, або ви можете допомогти на розвиток каналу за посиланням під цим роликом. Отже, такі речі, друзі, я хотів би сьогодні з вами обговорити. Ну і на завершення я би хотів би підняти тему тих покидьків, блогерів, да? Блогери-покидьки, які там дівчат гвалтували чи не гвалтували, слідство розбереться, звичайно, але суть в чому? Суть в тому, що правоохоронці двом там підозра, суди і так далі, а іншим шістьом вручили повістки до військкомату. Ну, ви знаєте, чесно кажучи, я розумію, що виховний табір «Сонечко», він працює скрізь, ну, але, чесно кажучи, чи не хотіли би, як написав Юрій Гудименко, мій побратим, у себе на сторінці, не хотіли би ці правоохоронці взяти до себе тих шістьох слідчими? Так, слідчими на роботу, ну а що? А якщо вам не треба такі слідчі, то чому ви вважаєте, що мені треба такі солдати? Чому ви вважаєте, що моїм хлопцям треба такі побратими? У нас що, армія це що то? Це зона? Ні, в нас армія це люди, які виконують свій обов'язок. І в контексті обов'язку хотів би звернути увагу на другу тему, яку, можливо, ми з вами обговоримо іншим разом, але тим не менше я сьогодні її анонсую. Ви чули, що в Прибалтиці є така річ, яка називається паспорт негромадянина? Так, є в республіках Балтії саме є такі паспорти. Ви знаєте, так, це не знайшло популярності в українців. Ми чомусь вважаємо, що ті, хто не виконують конституційний обов'язок, можуть все-таки користуватися своїми конституційними правами. Ті, хто за допомогою різної юридичної казуїстики намагаються відпетляти від служби в Збройних силах України і від захисту нашого майбутнього, як кажемо, нашого майбутнього, майбутнього для наших дітей, ну, хочу зберегти за собою право потім обиратися і бути обраними, хочу за себе зберегти всі права, які їм дає Конституція України.
Так от, ця тема досить цікава, і ми з вами про це поговоримо, але не сьогодні, звичайно. Це нехай буде розмовою на наступних наших записах, на наступних роликах. Отже, друзі, я вам дякую, що ви були сьогодні зі мною, що ви підписались на мій YouTube канал, перепостили це відео за посиланням внизу, можливо, допомогли на розвиток каналу. І саме головне, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!